Доброго всім дня. Сьогодні покажу, що в мене є в моїй аптечці. Та, яка завжди тут, ну, біля кролів. Влітку я деякі препарати заносив в хату, в холодильник, а зараз, коли температура днем, ну, в середньому не піднімається плюс 10, то я її, в принципі, цей ящик залишаю тут. Так, це ось маркер такий. Він абсолютно безвредний. Побризкав, якщо там треба відмітити якусь кролицю або щось там, якусь позначку собі зробити. Це ось, бачите, я вчора кидав кролицю до кроля, це молоденька кроличка, то надмітив її. Тут зараз в мене їх дві залишилося, тому що немає зараз місця, куди її відкинути. Є там декілька кролиць, які старі, треба їх вже забивати, можливо, на днях цим займуся, а цих молоденьких двох туди підкину на їхнє місце. Так, зараз ось наколотив Гемікса третього, треба 10 кролиць ревакцинувати. Покажу, що тут в мене є. Ну, тут зверху ватка, спічки в мене лежать, тому що я клітки випалюю, щоб далеко не ходити. Шприці. Ну, шприці тут. Вчора був в аптеці, в аптеці такі взяв. 3 гривні один шприц. Потім дезі спрей. Влітку дуже мені допомагав, коли був міксоматоз в минулому році. І вже коли починає відкриватися рана, коли вже сочиться і вже робиться вавкою, то от бризкав таким дезі спреєм, то відсотків 85-90 кролів виживало. Тому що деяких не бризкав, то ті вмерли. А ці, ну, він так антибактеріальний, присушує. В принципі, та сама зеленка, але що зручно, що побризкав і нормально. Те саме, коли кролі починають вже битися, точніше вже починають гуляти. Кролі один одному починають рвати, самі знаєте що. І потім в них виходить там такі як грижі, вавки, то я кролів цих відловлюю. Якщо є там як, ну, не як є, як, а взагалі-то потрібно каструвати їх тоді. Є в мене тут обладнання, щоб каструвати. Новокаїнчик тут є, щоб не так боляче їм було. Перев'язав, вколов, перев'язав, відрізав, забризкав десь спреєм, або ось присипка є.
І все. І нормально тоді. Звісно, в них тоді стрес, але в будь-якому випадку краще, ніж тоді, коли вони от так починають там сидіти в углу, не їдять. Так 2-3 дня та й відійшов і набирає вагу. Так, мазь. Ось коли глаза в них обвітрює, користуюся цією маззю. Якщо є протяги, то в мене на старій фермі є такі клітки, то в них буває там обвітрює глаза. Або то маленькі кроленята закисають глаза ще в гнізді. Цією мазю 2-3 рази помазав, як рукою знімаю. Голки в мене на кожну індивідуальна голка. Те ж саме ось всі кролиководи знають. От кліща. Якщо в ухі є кліщ, піймав 2-3 дня, покапав йому туди, все. І все проходить ось така ось. Недорога і дуже дієва. Йод ще також є тут у мене. Зеленкою не користуюся. Шприці, тут затискачі є, ножиці. Ну, в принципі, така мінімальна аптечка, яка, я думаю, повинна бути у кожного. Так що ось такі ось справи. Всім дякую за увагу.